Всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу запропонувати подивитися на мої рослини, на цибулинні квіти, які зростають у моєму садочку. І розпочати саме я хочу ось з цього крокуса. У мене сьогодні 25 березня 2024 рік. Сонечка то є, то його нема, але все ж таки весна вже календарна у нас є, тому давайте розпочнемо роздивлятися красу, яку нам дарує природа у вигляді цибулинних рослин. Якщо я буду знати назву крокусів і це я буду згадувати, обов'язково буду їх підписувати, тому сідайте зручніше і поїхали. Розпочати хочу я саме з цього мілкоквіткового крокусу. Полишаю вам в правому куточку назву цього красення. Він самий найперший квітує у моєму садочку, тому що він є ранній сорт. Я його обожнюю, бо в нього такі двокольоровість мається. Також він супер ранній. Ну, я кажу, чого так, тому що він в мене зростає в такій напівтіні, але ж був би він на сонечку, він би, мабуть, іще б був раніше у вигляді своєму квітковому. Але, дівчатка, я хочу його розсадити, щоб він був і на сонечку, і в тіні, і також милував мені око. Подивіться, який він красень, як він виглядає, ну а також як його полюбляють бджілки, не тільки бджілки, він дуже-дуже тендітний, симпатичний, як і ось цей жовтий красень. Мені здається, вони квітують однаково, плюс-мінус по часу, але це, дівчата, є крокус жовтого кольору, такого яскравого, соковитого, я б його навіть назвала неонового, бо це саме, друзі, крокус з назвою просто жовтий, yellow, але він є великоквітковий. Якщо попередній був такий малесенький, то це такий здоровий, такий, знаєте, він дуже, в око падає, коли ви знаходитесь у садочку, не дивлячись на те, що в мене його невеличка поляна, галявинка, але його також, як і інші рослини, обожнюють бджілки.
Ну, мені здається, всі квіти, коли починають квітувати, бджоли тут як тут. Бачите, як він розкривається? Спочатку він такий жовто-жовто-гарячий, а потім потихенечку він світліше. Але, тим не менш, він неймовірно гарнезний, симпатичний, яскравий. Така, знаєте, пляма у вашому садочку. Тому раджу його до кожного саду, для того, щоб він вас тільки радував. А ось підсніжник, дівчата, хлопці, подивіться, як він відкрив свої голівоньки. Нарешті я буду показувати вам, є ось такий невеличкий кадр, де можна роздивитися самостійно, без допомоги, як він виглядає, його махровість, його кольоровість на фоні ось цього можжевельника зеленого, ну, вічно-зеленої рослинки, він дуже і дуже виглядає соковито, тендітно. Якщо йому трошечки допомагати, то, звісно, можна бачити його у повному, як то кажуть, виді, розпуску, бо він саме такий. Я окремо на нього знімала відео, обов'язково вам полишу під цим відеороликом. Дивіться в описі, який він був, ну, майже тиждень назад, але, дівчат, подивіться, як він виглядає. Соковитість, яскравість, ну, його така незвичність у формі, у його повному вигляді. Повинен він бути у ваших садочках обов'язково. Якщо будете зустрічати його, дівчата, купуйте обов'язково, і ви не пожалкуєте. Ось так виглядає мій можжевельник. Оце його одна гілка, яка лягла на землю, вона вже, звісно, тут вкоренилася, я хочу її розсадити. Нарешті, все ж таки зробити топіарну форму, тобто це все доробити. І ось цей бадан я також хочу розсадити, у мене буде там 5-6 кущиків, бо він мені мішає, хочу я переробити трошечки цей клаптик, цю ділянку, цей куточок, для того, щоб саме підсніжник, його було видно. Буду його також розділяти, додам декілька цибулинок в інший куточок свого саду, для того, щоб ним милуватися. Бо саме коли цей сорт в мене зростає на цьому місці, я його не спочатку бачу. До речі, в правому куточку я вам полишаю його назву, бо він дуже-дуже, дівчатка, гарнезний і неймовірно він виглядає, тому що він низесенький. Да, зараз, коли вже є повний розпуск, він, звісно, трошки повище, але не набагато, як ось саме цей сорт звичайного підсніжника. Бачите, він обичний, Тобто звичайний, нічого особливого в нього немає, він не махровий, дівчатка, він набагато вищий, ніж попередній, він раніше також набагато квітує. Але, друзі, не можу від нього відмовитись, тому що це неймовірна краса саме у галявині, коли він квітує. От, здається, да? Звичайна квіточка, нічого особливого. Але як він крутезно виглядає, коли його багато, коли ця галявина на сонечки, коли він саме перший розпочинає свою діяльність у садочку, показує нам свої барви, квіточки. Він дуже-дуже рано, дівчата, квітує, десь на початку лютого, якщо я не помиляюся. Ось ці його пелюстки, вони, звісно, набагато більше, ніж попередній сорт, тому, якщо є можливість, також майте його для того, щоб милуватися спочатку саме ось цим сортом, а потім вже підсніжником махровим. Так що, дівчата, обов'язково хай він у вас буде, щоб насолоджуватись його квітами. Тут ми з вами зараз бачимо поруч морозник, звичайний чемерник. Ну, як звичайний, він також в мене мається з назвою, якийсь та там спотіт, не то Елен, або ще там якась назва, треба пошукати. Дівчатка, якщо знайду свої записи, обов'язково додам вам до правого куточку, щоб ви мали також змогу його придбати. Як ви розумієте, я ще не обрізала йому листячка, ось це саме після зимівлі, бо ще не вистачає часу, бо я шкребуся, дівчатка, ще в садочку. А ось цей крокус з назвою Піквік, дівчата, подивіться, він в мене тут в кущерях росте. Я і навіть гадки не мала, що він може кудись самостійно, бачите, дітися. Бо подивіться, вже бур'яни квітують. Ви розумієте, це ось та, як же ж її звати? Макриця чи що, така травка, яка полюбляє вологу, бо в мене саме в цьому місці є волога, її дуже багато, але крокусу не заважає тут зростати. Я не розумію, як він сюди попав, яким саме чином, але, бачите, він тут є. Дуже симпатичний, неймовірно гарнезний. Звісно, я його звідси приберу до іншого місця. А зараз я вам показую, як в мене на бутонах стоїть, на бруньках саме крокус Vanguard. Також підписую правильно, як зветься. Це двокольоровий крокус. Дуже-дуже, дівчата, повільно зростає. Неймовірно повільно, бо я маю його дуже-дуже давнесенько, ну, років 5 це точно. Ви бачите, яка його кількість. І ви розумієте, що ось оце мені тут штовхає мій кіт, не дає спокою для того, щоб вам показати красу Ну, ви бачили, да, скільки його? Ну, тобто, ну що ж таке, Льова? Ну не мішай нам, будь ласонька, з дівчатками спілкуватися через монітори екрани. Ми хочемо подивитися, роздивитися красу, яку нам дарує природа. Бачите, скільки його? А піквік, ось цей, який зростає в мене вже в іншому місці в садочку, також гарнезний, дівчатка, подивіться, які в нього ось ці лінії. Подивіться, як він чудовий, це великоквітковий, друзі, сорт. Він також зустрічається дуже-дуже частесенько, я його бачу в інших садівників, в їх садочках. Ви подивіться, яка в нього є краса. Бачите? Це просто якийсь вау, я його обожнюю, маю його також багатенько, але якийсь час його продала, трішечки ось собі полишила, ще є в мене в деяких місцях він, але, друзі, його неможливо не мати, тому що він неймовірний, дуже-дуже, ще раз вам нагадаю, великоквітковий, двокольоровий. Також він раненько показує свої квіточки, свої неймовірно гарнезні пелюстки. Ось в таку, як ви бачите, полосочку. Друзі, усім пока-пока, до нових зустрічей!